А в цьому документі, давайте йдемо зразу, щоб подивитися, ось номенклатура. Нам потрібно вибрати, дивимося, е, додаткова інформація, номенклатура постачальників. Додаткова інформація. Проставити пташечки. Номенклатура постачальників, номенклатура, що продається спільно, сертифікати номенклатури. Коли ви це зробите, <clears throat> у вас е, буде е, в самому контрагенті, якщо ви заходите так, в контрагента, наприклад, ми зайшли в ТОВ місяць. І ви побачите, що у вас відкрите буде вікно номенклатура постачальників. Для чого це е, використовується? Щоб ми бачили, що під цим контрагентом заходили ось такі е, товари, так? Такі, е, така сировина і матеріали, які нам потрібні для виробництва. Ви можете тут прайс-листи під- під- затягнути, порозписувати, які е, постачає даний контрагент нам е, Т М Ц. Далі у нас, давайте зараз ще раз зайдемо, глянемо, наприклад, купівлі, постачальники. Ось то місяць наш. Ось ми бачимо, що у нас є номенклатура постачальника. Так? Е, Кнопочка «Створити», натискаєте, пишете сало. От. Дивимося, прайс-листи. Теж, наприклад, сформувати зовнішнього файлу, якщо у вас є, Excel завантажити. Так? Ви завантажуєте, ось, і ми вже бачимо далі, ми вже працювали а, з цією номенклатурою, папка сало, всередині сир- сирокопчена ковбаса, ціна у нас сто гривень. Це в нас було раніше, це налаштування по цінах, тому воно сюди вже і підтягнуло. Так, це ми зробили, щоб побачити в номенклатурі постачальника. Е, В даному прикладному рішенні BAS E R P передбачено такі способи реєстрації цін постачальників. Тобто, <clears throat> е, для того, щоб там вже були ціни, да, вписані на дану номенклатуру, ось ми можемо їх реєструвати. А для чого це ми робимо? Щоб розуміти, які, яка була цінова політика на такий-то е, період часу. Використовуємо робоче місце ціни постачальників, реєстрація цін пос- постачальників. Ось у нас є Н Д І купівель, ціни постачальників, реєстрація цін постачальників. І там ми додаємо ті, ту номенклатурну позицію і прописуємо їй відповідну ціну. Да? От ми бачимо, де я ба- вище вам підтягнула і показала, що е, там ціна стоїть сто гривень. Так, купівлі, Н Д І купівель, ціни постачальників.
То в місяць. І ось ми бачимо, що у нас є сало, і, відповідно, засвітилася <clears throat> інформація, так? Сформували. Ми ж тут ще можемо, наприклад, так? Ось, тут у нас ціни прописані. Наприклад, давайте додати, показати всі. Номенклатура постачальників. Наступну створюємо номенклатуру. Кишка, наприклад. Чи завантажити з прайс-листа. Кишка. Так, вибрали. Ось. І у нас тут інформацію ми вписали. Окей. Так. Е, діапазон цін. Ну, давайте сорок п'ять гривень. До ста гривень, що ми можемо собі дозволити. Ось. Ну, допустим, тут у нас вже можемо розкрутити і побачити а, дану папочку, та, що у нас тут відбувається. Так, закрили. Далі рухаємось. Ага, тут ще ми можемо побачити розширений вигляд по номенклатурах. Давайте зайдемо в ціну. А тут що у нас глянемо? Давайте покажемо діючі ціни. Угу, нам потрібен контрагент. Так, ось розширений вигляд. Більше роз, буде розкручена інформація. Так, є ціни у нас більше або дорівнює, менше або дорівнює. Щоб бачити, звідки взялися ці циферки. Так, далі. Відбір за окремими позиціями можемо зробити. Натиснувши розширений вигляд, ми можемо побачити, які параметри там використовуються. Може бути таке, що ми захочемо побачити старі ціни. Теж в команді параметри, встановлений прапорець, показати старі ціни. Дивимося. Ще у нас є в прайс-листах, де ми можемо ціни набивати загальні, да, C R M і маркетинг, прайс-листи сформувати.
Ось, дивіться. Тут можна просто вписувати навіть ціни. От взяти а, звіт про динаміку цін, історія зміни ціни, чи відбувалася. Ось. Перевірити, так, що ми тут з вами змінити ціни. Завантажити з документів, просто змінити ціни. От, все, і ви їх будете змінювати. Скасувати зміни цін. Так, далі. А якщо ми завантажуємо позиції номенклатури постачальника, то може бути автоматичне співставлення нових позицій постачальника з тими, які вже у нас є в інформаційній базі. Тобто воно буде дивитися, що ми вносили там попередній місяць одну по одній ціні, так? Зараз схожа номенклатура чи ідентична, вже завантажується, розноситься по іншій ціні. Автоматичне співставлення відбувається за наступним принципом. Якщо для номенклатури постачальника вже визначена номенклатура, яка зареєстрована в базі, тобто зіставлення вже було раніше зроблено, то буде автоматично заповнена зіставлена позиція номенклатури. І якщо зіставлення не проводилося, то в інформаційній базі буде проведено пошук за артикулом чи найменуванням. І при повному збігу, хоча б з одного з полів артикул чи найменування, буде проведено зіставлення позицій. Для незіставлених позицій буде зазначено пропущена реєстра при реєстрації. У списку «Історія змін», от якщо ми з вами зайдемо знову ж таки купівлі, ціни, ось у нас з'явилася історія змін. Натискаємо історію змін і дивимося, що ми тут змінювали. Так? Тобто ми побачили інформацію про те, що були у нас одного числа, сімнадцятого десятого, зміни по ціні. А, так, це ми зробили. Побачили, так, реєстрацію я оце заберу, щоб було краще видно. Це реєстрація цін, так, трошки вище, постачальників, ось так. От. Ми можемо, наприклад, там створити, чи, давайте зайдемо, чи змінити, чи залишити таку ціну, яка є. Наприклад, підбираємо товари, прописуємо їм нові ціни. Так? Ось. Була ціна така, стала ціна інша, подорожчала.
Так, дивимося далі. Е, Може бути автоматична реєстрація цін, але це відбувається, коли ми вже розносимо документ, е, наприклад, надходження товарів і послуг, і проставляємо з накладної ціну. Бо якщо ми робили замовлення постачальнику, на підставі замовлення постачальнику вже у нас ідуть надходження товарів і послуг, і це потрібно там ставити прапорець, реєструвати ціни постачальника автоматично. Так, ми вже з вами дивилися в даній оферті. Ось. Але е, ми однозначно маємо перевіряти ціни, які були в замовленні і які нам прийшли по накладній. Дивимося наступне. Реєстрація цін конкурентів. Теж дуже цікава тема е, в програмці. В E R P можна реєструвати не тільки ціни постачальників, у яких закуповується товар, але і ціни конкурентів. Можливість реєстрації цін конкурентів визначається функціональною опцією Н Д І адміністрування, настройка розділів, C R M і маркетинг. Маркетинг, конкурентна розвідка. Давайте подивимося, як воно у нас працює. Так, Н Д І адміністрування, настройка, C R M і маркетинг. Маркетинг. І ось тут ми побачили цікаві штуки такі, да, конкурентна розвідка, реєстрація конкурентів та їхніх цін. Ставити ось тут прапорець.